Чотири бізнеси, які точно не доживуть до 2026 року. Перший – кав'ярні та шаурма. Ринок перенасичений, а конкуренція бешена. Будь-яка сім'я зі стартовим капіталом думає: відкриємо кав'ярню. В результаті таких багато, топ-локації зайняті, без проходного місця проект просто дохне. Оренда, фудкост, обладнання та зміни бариста зжирають касу, якщо немає унікальної пропозиції та потокової виручки. Другий – магазини на маркетплейсах Prom.ua, OLX та аналоги. Асортимент однаковий, єдиний важіль – демпінг. Ти знижуєш ціну, сусід знижує ще нижче. У фіналі маржа у всіх зникає. Комісії майданчиків, реклама та логістика дорізають прибуток, гонка знижень без дна. Третій – онлайн-магазини та інстаграм-одяг. Це тупикова гілка. У мас-сегменті ціна реклами така, що вийти на нуль уже перемога, а у преміум-сегменті ще гірше. Чому купувати no-name рубашку за 50 доларів, якщо за ті гроші можна взяти Zara? Плюс повернення, розміри та доставка добивають юніт-економіку. Четверте – це класичне SMM, ведення сторінок. Ніша дихає на знос. Аудиторії хочуть облич, історій, характеру. Алгоритми просувають авторів, а не безличні стрічки. Подивись на Монобанк. У бренду є конкретна людина як обличчя. Тому пости за контент-планом більше не працюють. Що запускати? Завжди живуть послуги. Краса, медицина, ремонт, маркетинг – те, що не можна скопіювати та привезти з Китаю у контейнері. Локальний попит, сарафанне радіо, повторні клієнти та зростаючий чек завдяки експертизі. Хочеш запустити бізнес так, щоб він не помер через рік? Тоді підписуйся, щоб бути в курсі інновацій у світі бізнесу та його автоматизації.